Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. І що, сьогодні четвер, зарізали ми кабанчика. Получається ландрас плюс французький п'єтрен. Виход дуже бомбезний, м'яса дійсно дуже багато. Сало, я скажу, ну так, помірне, але вже трішки воно товстіше, коли вже тримаєш все ж таки порося до більшої такої ваги, <clears throat> то виходить все ж таки салко трішки-трішки ж підростає. Тому в сьогоднішнє відео покажу вам зараз, як воно виглядає, коли ми його просто занесли, воно зараз остиває. Тоді, щоб відео дуже не затягувати, буду вже показувати по мірі тієї частини, як ми його будемо вже розробляти. Да? І таким чином підготовляти для продажу. Напоминаю, що в описі там буде вказана група наша в Viber. Долучайтесь, дивіться, коли ми що виставляємо, реалізуємо, відправляємо нової пошти. Взагалі без питань. Але перш ніж, як то кажуть, перейти до основної тематики відео, хочу звернути увагу також. Вчора пише підписник, так і так, така ситуація. Свиноматки срок 11 січня пороситься, а в неї вже вчора, коли там погладив її, фактично те все, з вим уже молоко. Ну, чесно, я дивлюсь останнім часом, якісь такі із свиноматками аномалії відбуваються. Все більше і більше з ними неприємностей. То вони не приходять в охоту, то вони абортуються, то вони ще там щось, то те, се, третє, десяте. Тому все складніше і складніше стає робота зі свиноматками. Тому тим людям, які це все діло планують цим зайнятися, звертайте на це увагу. Не так все воно просто. І ціна 3000 гривень не тому, що це хтось так собі придумав, а тому, що це дійсно важка робота. Тому далі зараз ми пройдемося, покажу, в якому воно вигляді зараз виглядає все це діло, і поетапно буду заснімати. Так, друзі, дивіться, це у нас задочок. Ще суставчик той не вирізаний. Це теж задочок. Внутрішні вирізки, лопаточки. І теж внутрішня вирізка. Хто розуміється і тримає свиней ріже, знає, що і бачить, внутрішні вирізки дійсно масивні. Та й, в принципі, навіть можна посудити по тому, що і ножки навіть вже на піднос не вміщаються. Дійсно, кабан був бадьорий, тому що вчора перегнали. От так ми ще, це в нас тут сало підчеревина. Зараз будемо все це діло розділяти, розрізати. Поетапно будемо заснімати вам все це діло. Кістки. Загалом у нас кістки всі влазять. Сьогодні ні, тому що, ну, самі розумієте. Це ребра, м'ясні, бомбезні. Також пізніше пройдемося ще по цінах. І це у нас відбивна з ошийком. Шикарно. Такі справи, друзі.
Так, друзі, продовжуємо зйомку. Трохи ми розділили частинки. Сказати, щоб, знаєте, цей раз чим незручно ділити, тому що дуже багато заказів 1-2 кілограмчика. Це є трішки, ну, більше відходу, тому що там чикнув більше, там чикнув менше, підганяєш, підрівняєш. Загалом скажу так, що якщо взяти порівняння з минулим роком, то в минулому році ми фактично, дивіться, за тиждень перед Новим роком пропустили трьох поросят. В цьому году просто одненьке і все. Якось так. Тому дивіться, лопаточки вже складені, вирізки приготовлені. Це задочок далі. Ось ця частинка — це яблучко. Це друге яблучко, що збоку. Це серединка таке на шашлик, на таке, на зажарочки. <clears throat> От такі справи. Чим, наприклад, можна об'яснити, що так слаба активність, чесно, не знаю. Сказати, щоб повністю, як то кажуть, там комунальні платежі, як раніше, там, да, тільки отоплювальний період починався, те, се, третє, десяте, ну не скажу. Сказати, що повністю без грошів є. Ну, блін, ну з магазина ж то тянуть. Все, що можна і не можна. Чесно. І з багатьма ж так, хто займається такою справою, говорив. Сказати, щоб дуже так торги йшли шикарно, як навіть в минулому році, то немає такого. Як воно буде далі, подивимося. Я, наприклад, наступний тиждень ми пропускаємо. Ну, тобто там четвер, ми взагалі ріжемо кожного четверга, то наступний це буде четвер, це четверте число, всіх буде куча салатів, куча всього, то ми просто різати не будемо, тому що, ну, я не бачу смисла. Якось так. Подивимося, як ми ще сьогодні розторгуємо, розпихаємо. Нібито замовлення є певні, але все ж як завжди. Зараз почнеш дзвонити, приходьте, забирайте, та я вже як не взяла, так ще щось. Різні ситуації бувають. Зараз отбивнушкою з ошийком позанімаюсь і також вам заснімемо. А тоді ще в кінці знімемо відео наше про сало. Так, друзі, розробили отбивну. Це реально, як наче отбивна з якогось мамонта. Це просто жесть. Получається, одна половина почти 10 кг, там 9700, там 9800. Одна половинка відбивної. Це просто там шикарно. Ошийки теж бомбові. От такі справи. Тому далі продовжуємо розділяти сало. Потихеньку будемо по можливості все це діло заснімати. Але з часом уже люди будуть. От такі реберця теж м'ясні, суперові. Працюємо.
Так, друзі, продовжуємо зйомку, продовжуємо нашу роботу. От такі в нас реберця. Так, давайте тепер трошки пройдемося вже по цінах. Реберця такі м'ясні по 170 гривень. Задочок 180. Лопатка 170 гривень. Підчеревина 190. Дивіться, яка шикарна. Просто. Сало звичайне 130. Гарно впечене, все зроблено. Ну, знаєте, як для себе робимо все. От такі справи. Потихеньку розпродаємо, потихеньку працюємо. По-іншому, знаєте, як на мене, це сама ідеальна формула, да, коли ви самі можете якимось чином реалізувати свою ж продукцію. Тому що давати заробляти, щоб на вас заробляли, це не є хорошо. Тому зараз знову ж таки ставлю на паузу. Я вам вже показав салко, все те, що хотів. Але ще в мене є там це курочки копчені, салко, підчеревина. Трошки пізніше я вам ще це діло засніму. І тоді ще поговоримо. Так, друзі, і тепер порося ми вже фактично розпихнули. Залишається нам тільки тепер зараз пофоткати, все красиво, повиставляти групу і попродавати. Це що у нас? Бройлер. 170 гривень кілограм. Така курочка. Підчеревинка. Черевина бомба вообще. Тут у нас два вушка цей раз. Щоковинка кусочок. Це теж щоковинка, але зроблено таким чином. Ну, розрізали навпіл і зв'язали на кусочки. Сало ми по 180 продаємо, щоковина 220, вуха 260. Ну і ще трошки курочок, ще 4 курочки таких бройлерів. І от таким чином потихеньку налагоджуємо і пробуємо все щось реалізувати. І таким чином працюємо. Знаєте, воно трохи вже обвітрився. Воно, ну як, поначалу, коли ти тільки пробуєш продавати, да, ну дуже важко. Чому дуже важко? Тому що ти фактично, ми як робили? Ми обзванювали знайомих, там, знайомих знайомих і так далі, для того, щоб щось продати. Потім якось воно з часом стає легше. Починали ми взагалі одне в місяць, одне в 2 місяці, коли й в 3 місяці. Більше в нас не виходило. Ну так тяжко. А тоді отак воно, знаєте, поетапно, поетапно ви вже якесь завойовуєте своє ім'я, власне, і, в принципі, збільшуєте якийсь там щось асортимент. Тоді оце 2 роки назад купили ми тоді автоклав. Почали теж робити тушонки, паштет теж, поки скільки всього, скільки раз зіпсував, що це просто нікому не передати. Але все рівно, ну, пробував, пробував, пробував і дійшов до того, там, що як скільки насипати треба, скільки що зробити, скільки, ну, це такі тонкощі, які прийдуть лише з часом. Тому, хто хоче пробувати, да, реалізувати, пробуйте, але при перших там, ну, знаєте, неудачах, там, ну, там не вийде, ще щось, не розчаровуйтесь і йдіть далі. Пробуйте, пробуйте, товчіть, товчіть, набивайте свого клієнта. І все, і тоді у вас вже, як то кажуть, з часом вам буде легше. Що ми ще, як я ще робив? Я OLX дуже, там вони платні оголошення, OLX штурмували. В принципі, остальні інші платформи не сподобались мені і не зайшли. От так. От така ситуація, друзі. Тому кому що потрібно, наступні забої у нас вже будуть після Нового року. Там почнемо десь з 11 січня. Якось так. Добре, будемо працювати ми далі. Всім всього найкращого. Таке відео.